З давніх пір в тих районах, які часто піддаються затопленням, люди будували будинки на вбитих в землю палях. Палі робилися з колод і заганялися в ґрунт вручну. Процес хоч і забирав багато часу і сил, проте дозволяв підняти будинок на 1-2 метри і врятувати майно від води. Фундамент палі і зараз досить часто застосовується в тих випадках, коли будинок доводиться будувати на слабкому ґрунті, сильносжимаемом або маломіцному, тобто на такому ґрунті, який для звичайного мелкозаглубленого фундаменту не підходить. Конструкція фундаменту з забивних паль. Фундамент пальовий, фото якого ви знайдете у вкладці, має безліч переваг і вважається серед будівельників одним з найнадійніших. Якщо порівнювати стовпчастий і пальовий фундамент, технологія останнього набагато простіше, оскільки відпадає необхідність рити ями, робити опалубку, засипати пазухи. При будівництві пальового фундаменту можна взагалі обійтися без земляних робіт. Забивні палі вганяються в ґрунт спеціальною технікою, а для буронабивних паль свердловини можна пробурити ручним будівельним буром. На будь-яких типах ґрунтів, крім тих, в яких присутні непробивні включення, можливе застосування забивних паль. Виготовляються забивні палі з дерева, в основному хвойні породи кедр, сосна, модрина, дуб, сталі або залізобетону. Той кінець дерев'яної палі, що призначений для забивання в ґрунт, загострюється і захищається наконечником зі сталі від можливих пошкоджень при зануренні в ґрунт. На верхній кінець надівається сталеве кільце, щоб від ударів молота паля не розкололася, у паль із залізобетону нижній кінець також загострюють. Фундамент палі своїми руками влаштувати цілком реально, оскільки для цього не доводиться виймати ґрунт, палі заганяються в землю за допомогою спеціальних молотів, вдавлюють пристроїв і віброзанурювачів, встановлені забивні палі зрізаються на одному рівні, а зверху з'єднуються ростверком, який забезпечує рівномірний розподіл навантаження на всі палі. Палевий фундамент може також виготовлятися з металевих трубчастих паль, порожнистих всередині. Їх основна перевага в тому, що вони набагато легше інших видів забивних паль. Крім того, забивати їх можна дуже глибоко, заповнюючи бетоном для стійкості. Сюди ж відносяться і гвинтові палі з навареною гвинтовою смугою, що застосовуються при свайно-гвинтовому фундаменті, як робляться буронабивні пальові фундаменти. Для гарантії цілісності фундаменту на спочуваних ґрунтах краще використовувати буронабивні палі. Нехай цей спосіб більш трудомісткий в порівнянні з вищеописаним, зате не доводиться витрачати гроші на оренду дорогої свайбойної техніки.
Фундамент на буронабивних палях виготовляється шляхом бетонування пробурених заздалегідь свердловин. Буріння паль під фундамент може здійснюватися ручним буром з максимальним діаметром до 30 см і довжиною штанги понад 5 м. Завдяки особливому розташуванню ріжучих лопатей буріння вимагає невеликих зусиль. Необхідна глибина і діаметр свердловини розраховуються, виходячи з особливостей ґрунту. Найчастіше вистачає глибини близько 10 м і діаметра близько 20 см. Подальше пристрій пальових фундаментів з буронабивних паль виглядає так. По всій довжині свердловин передбачається чохол з декількох шарів рубероїду, плівки ПХ або оцинкованої сталі, щоб уникнути виштовхування паль під впливом спучування ґрунту під час морозів. Фундаменту ніщо не зашкодить, якщо ґрунт буде ковзати по захисному чохлу. У свердловини встановлюється арматурний каркас у вигляді пов'язаних прутів арматури по 3 штуки з виведенням прутів. Вище заливаються паль на висоту майбутнього ростверку. Арматура послужить надалі сполучною ланкою між набивною палею і ростверком, а також запобіжить можливий розрив фундаменту в результаті обдимання ґрунту. Проводиться заливка пальового фундаменту важким бетоном, з кварцовим піском або щебенем гірських порід. Заповнення відбувається безперервно в кожну свердловину шарами. Бетон ущільнюється штикуванням. Залитий фундамент на палях можна буде навантажувати лише через місяць, коли бетон остаточно схопиться. Конструкція ростверку для пальового фундаменту. Фундамент палі з ростверком робить конструкцію більш надійною і довговічною, надає їй жорсткість. Зробити ростверк можна зі збірних залізобетонних елементів або залити монолітний фундамент. Фундамент палі з монолітним ростверком краще для самостійного будівництва, оскільки набагато зручніше залити бетон, ніж складати на палі важкі залізобетонні блоки. Між ґрунтом і нижньою частиною ростверку повинен бути зазор, щоб ґрунт при спучуванні не піднімав сам ростверк. Тому ростверк ні в якому разі не повинен розташовуватися безпосередньо на землі. Свайно-ростверковий фундамент виконується наступним чином. На палі встановлюється опалубка. Всередині опалубки міцно закріплюють арматурний каркас, підкладаючи під нижні прути невеликі бруски, щоб арматура повністю виявилася занурена в бетон. Прутки, що стирчать з буронабивних паль, з'єднуються з арматурним каркасом ростверку для більшої надійності фундаменту. Ростверк заливається бетоном, так само як в стрічковому фундаменті. Висоту ростверку рекомендується робити не менше 30 см, а ширину трохи більше товщини стін будинку близько 40 см.
Фундамент палі, відгуки, переваги та недоліки. Безумовно, переваг у пальово-ростверкового фундаменту чимало, він дозволяє знизити теплові витрати будинку, оскільки ростверк не стосується мерзлої землі, зменшує рівень вібрацій, що особливо актуально в районах, розташованих поруч з трасою або залізницею, виключає необхідність земляних робіт, вимагає менших витрат, ніж стрічковий фундамент, однак фундамент палі недоліки теж має досить почитати різнобічні відгуки тих, хто для свого будинку вибрав саме такий тип фундаменту. Наприклад, до недоліків можна віднести той факт, що пристрій цоколя в будинку викличе певні складнощі через піднятого над землею ростверку, простір між палями доведеться чимось заповнювати. Крім того, фундамент палі недостатньо стійкий на просадних і набухаючих ґрунтах. Вибираючи фундамент для свого будинку, добре обміркуйте всі можливі плюси і мінуси, щоб прийняти правильне рішення. Фундамент палі може виявитися як ідеальним варіантом в одному випадку, так і великою помилкою в іншому.